Привіт всім! Ви на моєму каналі, з вами Настя і Єгор.
Ти.
І сьогодні ми будемо вирощувати орбізи. У нас є упаковочка ось таких ось орбізиків. Є такі просто шарики, а є ось такі ось маленькі із тваринкою. Також у нас є водичка в баночці. Давай його будемо досипати його. Ось такі ось різні орбізи. Давай тоді відкривай, я покажу маленькі. У нас ось така ось животний мішка. Ми сюди теж кидаємо. І маленькі орбізики. Так, ось вони у нас будуть вирощуватися. І потім ми зустрінемося і покажемо вам, які вони у нас виросли. Пройшло два дні і наші орбізи виросли. Зараз ми на них подивимося, покажемо вам, які вони.
О, о, о. О, ось такий мишка, тільки не, не виріс.
Так. А мішка, він дуже не виріс. Він, кажеться, такий, як і був, такий і остався. Орбізики збільшились, мабуть, раз у десять. Дивіться, які вони великі повставали. Вони, мабуть, були десь примерно отакі і стали ось такі. А оті крохотулі-крохотулі повиростали ось такі ось.
Ой, зламав.
Так, мені ось тут дуже подобається. Дивіться, який колір красивий. Боже, які вони класні.
Ой, вони стрибають.
Вони стрибають, да. Вони стрибають.
Ой.
О, вони всі падають, вони розбігаються. Кстати, почали лопатися.
Угу.
Боже, дивіться, який красивий. Тут уже чорний є. Тут. Вони красиві. Давайте, я думаю, що буде, якщо розрізати орбіз? Давай провіримо.
Давай.
Який буде? Давай цей білий розрізати, такий якийсь водяний. Мені кажеться, що в нього всередині вода.
А я його сломав. Ой.
Розламав, ми зараз ми подивимося, що буде, якщо розрізати орбіз.
О, він не ріжеться.
О.
Він тікав від мене, він не хоче, щоб я його різала. Де він тікає?
А чи ти його не хочеш порізати? То різати.
І так розрізаємо наш Orbeez. Ось такий він всередині. Я думала, що тут буде вода всередині, але тут ніякої води немає, тут просто він якби збільшився. Ось мені цей дуже подобається, такий колір красивий. Опа. Мені це цікаво, якщо їх, да, якщо їх без води держати, вони зменшуться?
Да. Оце?
Напишіть в коментарях. Бо я не знаю. Мені,
Я твій поламав.
мені здається, що вони зменшуться, ну, я навіть не знаю. Мені, ну, хто знає. Ну, якщо ж вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.
Лайк.
З вами була Настя Єгор. Всім пока!
Пока-пока.